І так, друзі, всіх вітаю. В нас знову відео. Огляд зроблю по прес-формах, а саме прес-форма сто сорок п'ятого корпуса і прес-форма заставної. Отакий у нас є корпус. Прислав мені замовник. І по цьому корпусу мені потрібно було зробити прес-форму, тому що деякі, ну, як сказати, такі розміри трішки не, не по стандарту. А на даний час, на даний час вже прес-форму маємо абсолютно готову. Все зроблено, як бачите. По доработкам е, скажу так. Нижні фальці були різні, е, нестандартні. Це все е, нарізали. Тобто нестандартне воно було. А так більш е, нічого. Ручки, більш нічого додаткового в цьому корпусі абсолютно немає. Просто е, трішки нестандартні фальці. Оце єдине, що е, ну, не по стандарту. Ну і е, попросив він зробити прес-форму на заставну дошку під рутовський корпус. Зробили. Все добре. Тестувати їх не будемо, е, тому що такого, ну, таке не обговорювали. Я, ну, як то кажуть, предлагав людині, але він сказав, що ні. Буде заливати сам. Ну, тут немає що, як то кажуть, заливати. Всю інформацію практично ми даємо. Пояснюю, як, що, до чого і так далі. Маємо отаку заставну. Давайте заберу цей корпус. Все шикарно працює, як вафельниця. Ну, точно так же, як наша заставна під даданівський корпус. Все, друзі, отака прес-форма у нас заставної дошки готова. Прес-форма сто сорок п'ятого корпуса також готова. Це все вже поїде е, до замовника. Ну і далі працюємо над прес-формами. Це вирішив зняти таке невеличке відео. І відразу скажу, робимо абсолютно під будь-який корпус, е, по вашому бажанню, без різниці. Там ціна плюс-мінус, воно там, ну, максимум це двадцять доларів, якщо воно є, то, ну, десь так. Якщо це у вас якийсь нестандарт, якісь там фальці різні і все таке, по розмірах теж він не співпадає з стандартом. Тому буде отака ціна. Це завершене. Ну і сьогодні працював над двома прес-формами. Це в нас безфальцеві. Якраз їх доробив. По-моєму, на десять рамок вони, якщо я не помиляюсь. Тому що тут теж трішки нестандарт у людини, чотириста тридцять маємо. Просто стінка права і ліва двадцять п'ять міліметрів, передня, задня двадцять вісім міліметрів. Зробили так, як замовник побажав. Дві абсолютно однакові форми. Одна на поварці, одна стоїть тут. І сьогодні Почав трішки собирати самі каркаси на е, три форми. Це у нас нижня восьмирамочник, е, потім йде хіміксиленовський корпус дванадцятирамочний, сто сорок п'ятий і обичний стандартний сто сорок п'ятий корпус. Це все абсолютно різні, різні люди замовили. Тобто це не якийсь комплект одної, одній людині. Один замовник, другий замовник і е, верхня форма. Це ще до неї буде дно і криша. Якраз на даний час я їх роблю. Тому, друзі, все буде це на огляді. Є там деякі доработки в кожному корпусі. Все буде, буду показувати, знімати відео, огляд, е, які доработки, е, що додаємо до цього корпуса. Ну, я, я думаю, буде кожному цікаво. Тому, друзі, отакий невеличкий коротенький огляд, над чим працюємо. Кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайки. По всім питанням, ще раз нагадую, звертайтесь за телефоном, всю інформацію при купівлі формах опять-таки надаємо вам, при, як заливати і так далі. Ви купуєте форму і купуєте частину інформації. Вам не потрібно там листати непонятно скільки відео і шукати якісь там пропорції, що, як, з чим змішувати, який час і так далі. Це все надається при купівлі форми. Все, друзі. Не буду затягувати це відео, тому що треба працювати. З вас ще раз лайки, коментар. Все, всім благословень.